Бай-бай, Байден. Як замах на Трампа перевернув виборчу кампанію США догори дриґом? Це найсерйозніший прецедент. Хто такий Джей Ді Венс і чи стане його призначення катастрофою для України?
Они говорят: oh my God, вы посмотрите, так это же вот, он что, очумелый?
Та як сходження Байдена з дистанції вплине на шанси демократів у цій гонці? Факти тижня розібрали все детально. Про це говорили ще від початку дебатів обох кандидатів, і врешті це сталося.
Це буде в інтересах моєї партії та країни, якщо я подам у відставку і зосереджуся виключно на виконанні своїх обов'язків президента до кінця свого терміну.
Ще на початку минулого тижня президент США заперечував такий сценарій, але політичне торнадо закрутилося настільки швидко, що у кампаніях обох таборів, і республіканців, і демократів, почались тектонічні зсуви. Та про все по черзі. США, штат Вісконсін, з'їзд республіканської партії. Дональд Трамп вперше після замаху з'являється на публіці із перев'язаним вухом. Такі самі пов'язки вдягають і численні учасники заходу. Це стає таким собі трендом на знак підтримки кандидата.
Рейтинг поднялся сто процентов. Это естественно. Так было и в восемьдесят первом году после покушения на Рейгана.
На з'їзді Трампа затверджують офіційним кандидатом у президенти від республіканської партії.
Very quickly.
Ми дуже швидко знову зробимо Америку великою.
Він повторює той самий жест, який зробив відразу після подій на мітингу, піднімає догори руку зі стиснутим кулаком, і люди повторюють за ним.
Зараз Трамп максимально капіталізував на цьому своєму образі політичного мученика, який страждав за ідею Великої Америки.
Стиснутий кулак Трампа фактично стає символом його президентської кампанії.
В связи с этой трагедией выявилось новое качество Трампа – инстинкт самосохранения с, знаете, неумерным желанием позировать. Любой, посмотрев, сказать: боже мой, это же это заранее заготовлено. Вы посмотрите, как не успел он получить рану, как он уже позирует себя победителем.
Розмови про те, що замах могли інсценувати, точились весь тиждень, і це полум'я роздмухували нові і нові подробиці. Патрон калібру п'ять п'ятдесят шість від гвинтівки ей ар п'ятнадцять. Саме таким стріляли у Дональда Трампа. І фактично він переписав всю президентську кампанію як демократів, так і республіканців. Це найсерйозніший прецедент з часів нападу на Рональда Рейгана у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Але у цій історії значно більше питань, ніж відповідей.
У Трампа могли стріляти із трьох різних видів зброї. Принаймні на це вказує аудіоаналіз директора Національного центру медіакриміналістики. Перші три постріли з гвинтівки зловмисника, наступні п'ять вже з іншого виду зброї. І останній акустичний імпульс був спричинений, ймовірно, третім стрільцем. Але чому тоді звинуватили у скоєному лише одного?
Це теж нормальна практика, коли дві людини в один час роблять постріл, і ти не можеш зрозуміти, з якого калібру стріляють. Це маскування. Всі думають, що стріляє один, а ні, стріляє два.
Відомо, що двадцятирічний зловмисник Томас Крукс, якого ліквідували на місці, законно купив гвинтівку. Багато очевидців бачили, як він заходив у будинок і видирався на дах. Звідси й безліч питань до секретної служби С Ш А.
Мені здається, вони самі не розуміли, поліція, що хто це може бути. Можливо, це інший снайпер, просто поліцейський або перевдягнений, який дивиться в іншу сторону.
Стрілець не повинен був мати доступ до прямої лінії видимості, і це, по суті, провал Служби безпеки. Натомість він вільно розташувався на відстані сто дев'ятнадцять метрів від сцени, де виступав Трамп.
Це взагалі не відстань для досвідченого стрілка. Це, це, скажімо, ну таке собі. Можна тут тільки свідчити, що це не професійний стрілець, тому що якби, якби це був там якийсь кілер, професійний, там ветеран, там морпіг колишній, він би стріляв десь за кілометр.
Ось на цьому графічному відтворенні видно, як поворот голови фактично врятував Трампа від трагедії. Замість скроні куля зачепила його вухо.
Все эксперты, даже его враги говорят, что еще миллиметр два его бы не было. Слушайте, кто на такое может пойти? О чем вы говорите? Да более того, кто бы хотел, угрохал бы его запросто, по-настоящему, если был бы профессионал.
З огляду на такі ризики, навряд чи це могло бути інсценуванням. На цьому відео бачимо, як за кілька днів після замаху Трамп змінює частину своєї охорони та прибирає зі складу жінок. Очевидно, з цієї історії він зробив свої висновки, і, напевно, не тільки він. Ще до того Трамп мав доволі високу підтримку серед людей, але ця історія доволі круто сколихнула президентські перегони.
Thank you very much.
Та якщо одні експерти вважають, що замах фактично поклав перемогу Трампу у кишеню, то інші в цьому дуже сумніваються.
It was done by the book. So proud of it. And by the time I got to
Цим в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» ділиться республіканець Борис Пінкус.
Понимаете, сегодня говорит,
І причина, каже, у виборі Трампа того, хто у разі його перемоги може стати віце-президентом.
My name is J D Vance from the great state of Ohio.
как только он получил взлет после трагедии субботней тринадцатого июля, он поднялся, но выбрав вот такого, э, казалось бы, консервативного своего помощника в лице Венса, тут же Рейтинг пошел вниз по опросам, телефонам, быстрым. И даже мы, республиканцы, спохватились. Они говорят, зачем он это сделал?
Сенатор Джей Ді Венс – фігура доволі суперечлива, і найбільше до нього питань через ставлення до України. Відомо, що він був у складі тієї групи республіканців, через яку на півроку загальмувала американська допомога. Показовими є його висловлювання. Це фрагменти з його інтерв'ю від двадцять другого року.
I think it's ridiculous that we're focused on this border in Ukraine.
Я повинен бути з вами чесний, мені байдуже, що станеться з Україною так чи інакше.
Uh, I don't, I gotta be honest with you, I don't really care what happens to Ukraine one way or another.
Венс вважає, що Україна – це інтерес Є С, тоді як С Ш А мають сконцентруватися на Східній Азії, передусім Китаї.
Даже тех, кто помышлял поддержать Трампа, они говорят, oh my God, вы посмотрите. Так это же он, он что, очумелый совсем? Не помогать Украине?
Вибір Венса може стати сигналом від Трампа про те, що він налаштований діяти радикально. І не останню роль в цих настроях могли зіграти якраз події тижневої давнини. Чого ж чекати Україні, якщо Трамп переможе, а Венс стане віце-президентом? Чи справді це матиме для нас катастрофічні наслідки?
Віце-президент – це все-таки не така вирішальна фігура щодо формування зовнішньої політики і безпекової. Віце-президента можна умовно назвати очільником канцелярії, тобто відповідальним передусім за внутрішньополітичні аспекти. І в даному випадку для нас буде набагато важливіше, кого Трамп буде брати на посаду, наприклад, очільника Держдепу, очільника Ц Р У і очільника е- оборонного відомства Пентагону.
І кандидати на ці ключові для нас посади у республіканців є, каже Борис Пінкус. Головне, аби їх затвердили.
Мы сегодня пытаемся Ники Хейли и Майка Помпео, это два больших друга Украины, пропихнуть в кабинет Трампа. Потому что Ники Хейли смогла бы быть потрясающим госсекретарем, а Майк Помпео советником по национальной безопасности.
У той час, як республіканці вже обирають претендентів на основні керівні посади, у таборі демократів, вочевидь, зрозуміли, що аби перетягнути увагу на себе, треба ще більш радикально міняти стратегію, аж до заміни самого кандидата у президенти.
шістдесят шість відсотків американців не хочуть ані Трампа, ані Байдена. І уявляєте, зараз, коли довкола Трампа сформувався культ особистості, демократи виходять з новим кандидатом і кажуть, ми чуємо народ. Незважаючи на те, що ми любимо Байдена, він класний, але ось вам новий лідер з тою самою програмою, але ми почули вас, ми зробимо так, як хоче американський народ.
Новина про те, що Джо Байден захворів на коронавірус, тільки підігрівала ці розмови. У той же день, за даними Washington Post, лідери демократів у Конгресі непублічно закликали чинного президента знятися з перегонів. Схожу думку, за даними видання, озвучив і Барак Обама. В результаті Байден таки вирішив зійти з дистанції. Та хто буде замість нього?
Любой демократ, который придет вместо Байдена, тот же, например, губернатор Калифорнии, Гевин Ньюсом. Он будет иметь преимущество над Трампом. Первое – это возраст. Второе – бэкграунд. Над Трампом до сих пор висит тридцать четыре обвинения.
Утім, всі п'ятдесят лідерів штатів Демократичної партії підтримали нинішню віцепрезидентку Камалу Гарріс як нову кандидатку у президенти США, повідомляє Сі Ен Ен. Це вперше в американській історії, коли на цю посаду номінують темношкіру жінку. До президентства Байдена Гарріс працювала у Сенаті, а ще обіймала посаду генерального прокурора у Каліфорнії. І що цікаво, у листопаді двадцять першого року Гарріс також ненадовго виконувала обов'язки президента, поки Байден проходив щорічну перевірку стану здоров'я і перебував під наркозом. Також вона представляла США на нещодавньому саміті миру у Швейцарії. Тож так чи інакше вона продовжуватиме політичну лінію Байдена щодо України.
She's never backed down from a challenge.
Гарріс вже готова увірватися у передвиборчі перегони, але офіційно кандидаткою її ще мають затвердити. Остаточний свій вибір демократи мають зробити наступного місяця, коли відбудеться з'їзд їхньої партії. Отже, замах на Дональда Трампа круто змінив політичний ландшафт в обох партіях. Республіканці скористались медіахвилею і набирають політичні бали, а демократи пішли на радикальне рішення заміни Джо Байдена на іншого кандидата. Які круті віражі у цих перегонах попереду, дізнаємось вже незабаром. Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.